Сьогодні біля міського палацу культури зібралося багато людей, щоб провести в останню путь лейтенанта Богдана Міщенка. Хлопцю було лише двадцять два роки. Не встигнувши насолодитися життям, він пішов захищати територіальну цілісність нашої країни. сімнадцятого вересня його не стало. Рашистські покидьки поголівно будуть горіти в пеклі за свої скоєні злочини. Прощатися з Богданом прийшли його родичі, побратими, друзі та знайомі.
Наше місто прощається з лейтенантом Міщенко Богданом В'ячеславовичем і служив в військово-повітряних силах, але сімнадцятого вересня двадцять другого року його не стало. Він добре літав, хлопець був такий розвинутий, відмінник, спортсмен, але війна. Йому назавжди останеться його двадцять два роки.
Дуже гарний хлопець, на жаль, так невчасно нас покинув. Ви знаєте, що уроженець Полтавщини, з відзнакою закінчив льотний ліцей ваш, з відзнакою закінчив Харківський повітряний університет. Як прийшов до частини, швидше здав заліки та вже літав, але, на жаль, льотчики не вмирають. Вічна йому пам'ять.
Хлопець прожив би яскраве та щасливе життя. За кожного вбитого воїна клятою русньою в українців збільшується ненависть та бойовий дух до цих нелюдів. Українці сильні, ми вистоїмо, ми помстимося. Повернути наших найкращих синів і доньок України неможливо, проте пам'ять про їхню мужність та звитягу житиме. Кременчужанина поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.